Привіт, народ! І сьогодні у мене буде старий новий ролик про ленд-ліз і про наших політиків, якщо чесно. Ролик буде з циклу «Дістали», от просто дістали. І я не розумію, як можна так тупити, чесно, я не знаю, але в наших політиків виходить. Тож, я нагадаю ще раз, що ленд-ліз нам пропонував ще Байден. Я ще раз кидаю цю статтю. Ну, тобто республіканці, правда, хотіли нам допомогти. Про це фанати республіканців в українському Ютубі вам багато чого розкажуть, особливо добре, детально, і там прямо в документах нам розкаже радіо ЮА Чикаго, здається, коли що кинув десь тут. Ну, тобто вони більші спеціалісти в цьому питанні, ніж я. Ну, тобто все, що я хочу проговорити, що взагалі-то ленд-ліз пропонували і демократи, і республіканці. Знаєте, хто був самим, так би мовити, недалекоглядним у цій історії? Володимир Олександрович Зеленський. Привітайте його. Як казав класик,
Головне – не провтикати момент.
тому що саме Володимир Зеленський, так би мовити, вирішив, що ленд-ліз – це як мінімум дорого, це кредитні зобов'язання. І весь наш український Ютуб дружною совітською ланкою, так би мовити, вирішив просунути цю ідею, що а вже ж ленд-ліз – це дорого. А те, що без ленд-лізу в три рази дорожче, ніхто ж не думав, да? Треба розуміти. І це, так би мовити, пункт перший, це просто вступ. Тому що те, що несеться зараз, воно не враховує цей пункт. Тому я його нагадую, коли що. Хоча я на своєму каналі про цей пункт згадую не раз. Тим не менше, що ми чуємо зараз? Що мене от просто вбило? Звісно, що прийшла адміністрація Трампа. Ну як, зараз у США, так би мовити, йде обмін документами поміж адміністрацією Трампа та адміністрацією Байдена. Але вже адміністрації Трампа зрозуміло, що, так би мовити, це більше тривати не може. Ну, з об'єктивних причин. Слово беруть навіть спеціалісти.
I've asked this Congress to be to investigate.
Я попросил Конгресс расследовать, куда ушли эти деньги.
The American people are owed that answer because it's our money.
Американский народ должен получить ответ на этот вопрос, потому что это наши деньги, это наши доллары налогоплательщиков.
It's our taxpayer dollars.
Есть много действительно веских причин для беспокойства, потому что Украина была известна как место коррупции, место отмывания денег.
It's not like we sent a billion dollars, as if that was even a small number to begin with, right?
Мы же не отправили миллиард долларов, как будто это вообще маленькая цифра, верно?
We've sent a hundred times that to one country.
Мы отправили в одну страну в сто раз больше.
Я не знаю, как этому Конгрессу удается выходить сухим из воды и почему Зеленский на свободе.
I don't know how this Congress um, is allowed to get away with it. And Zelensky was out there. He went on the world stage and said Russia fired a rocket into Poland, which would literally be an act of war.
Он вышел на мировую арену и заявил, что Россия выпустила ракету по Польше, что в буквальном смысле было бы актом войны. Оказалось, что Россия не выпускала такой ракеты.
Well, it turned out that Russia fired no such rocket.
Оказалось, что это была Украина. Ракета прилетела с Украины и была выпущена по Польше.
It turned out that the Ukraine, the rocket came from Ukraine and was fired into Poland.
И это была ошибка, в общем-то. Если Зеленский собирается ездить по миру и просить больше денег, приехать в США, сесть в зале нашего Конгресса и сказать: мы хотим больше денег, а затем позвонить и потребовать от нового спикера Палаты представителей предоставить все больше и больше денег, позвонить Митчу МакКоннеллу и сказать, что нам нужно больше и больше техники, ему нужно быть более подготовленным к глобальным заявлениям, которые ставят нас на грань войны, а не делать то, что он сделал прошлой осенью с этой ракетной атакой по Польше или этим ракетным запуском.
And it was, it was a mistake, basically. If Zelensky's gonna go out there and beg the world for more money and more money and come to the U S and sit in the well of our Congress and say, we want more money, and then call and demand the new Speaker of the House provide more and more money, and call Mitch McConnell and say, we need more and more machinery. He needs to be more prepared about global statements that bring us to the precipice of war than doing what he did last fall with this missile attack or this missile launch, I should say.
И мы просто не можем иметь полную веру и доверие, давая лидеру сто миллиардов долларов и позволять ему говорить: я не скажу вам, куда пошли эти деньги.
And we just can't have full faith and trust by giving a leader a hundred billion dollars and having him say,
Промова, до речі, хороша, треба сказати. Але наш український Ютуб її зрозумів невірно. Точніше, як тут, звісно, можна подивитися на поверхні, що, звісно, так би мовити, шановний представник американської сторони, він дещо перегинає палку. Тому що він пред'являє Україні те, що Росія не стріляла по Польщі. Росія стріляла по Польщі, навіть не раз і не два. Я це можу підтвердити. Але корінь проблеми, так би мовити, не в цьому. Розумієте? Корінь проблеми в тому, все, що я можу зробити як висновок з цієї промови, це те, що наша українська сторона явно довго і надто довго безсоромно брехала американській стороні. Республіканці це бачили. Тому те, що ми можемо винести з контексту цього відео, це те, що українська сторона втратила всіляку довіру в очах американської сторони. Ось це головна думка цього відео. І оскільки американська сторона тепер тотально не довіряє нам, то, звісно, американці ставлять під сумнів те, що взагалі-то Росія стріляла по Польщі. Чи правомірно Україна обурювалася? Україна правомірно обурювалася. Але справа в тому, що сума лагів іде не на нашу користь. Це варто зазначити. Тому що США, вони відсторонена сторона. І це зараз їм іде як в плюс, так і в мінус, що варто зауважити. Тобто вони ж не будуть розбиратися, хто там поставив ці яйця по сімнадцять, наприклад. Хто, так би мовити, досі не може налагодити українське постачання зброї на фронт? Чому це в нас не виходить? Які схематози нам заважають?
Чия, чия шкурка не стоїть дорого, щоб не сказати зовсім дешево? В кого немає ні стида, ні совісті? Ви думаєте, американці будуть з цим розбиратися? Мені подобається ідея з Вікторією Спарц, да. Нехай вона нас перевірить, нехай вона зробить аудит. Я ж не проти. Але справа в тому, що Спарц може зробити аудит, якщо чесно, за допомогою себе і одного білого хакера. Не виходячи зі штатів, якщо чесно, технічно це можна зробити. Просто взяти, так би мовити, перевірити рахунки і потім вийти з літачка, сісти в Києві, вийти з літачка, привезти з собою одного білого хакера, послухати наших чиновників і ту всю брехню, яку вони і навішають, повернутися в Штати і впаяти нашій владі по повній програмі. Вона навіть перевіряти нічого не буде в нас конкретно, їй це не треба. На вулиці двадцять перше століття. Цим ніхто займатися не буде. Вони просто мінуснуть допомогу Україні. Тому що хтось, так би мовити, сильно насхематознічав. Хто насхематознічав, вгадайте з трьох раз. Ми всі знаємо ці імена, так би мовити. Від самого головного до самого другорядного. А журналісти-розслідувачі ці схеми знають детально, тому що я, так би мовити, також є їхнім слухачем, і, так би мовити, я не сильно заглиблююся в їхню схему. Мені головне показати ситуацію зверху, як вона виглядає. Показати відсторонним поглядом, максимально об'єктивно, в якій ми ситуації. А ми в тій ситуації, що ми втратили довіру американської сторони. Окрім того всього, ми нариваємося на розслідування. І воно буде справедливе. І нема чого пред'являти Трампу те, що Трамп такий поганий і безпосередньо щось там хоче від України. Трамп хоче, щоб кошти, виділені США, так би мовити, йшли ціленаправленно по тим цілям, на які вони були виділені. А якщо це не так, то хтось понесе безпосередньо практичну політичну відповідальність по повній програмі відповідно до всіх статей, кодексів, так би мовити, і інших програм, які він, будучи юристом, пропустив. От такі розклади по карті. Це тільки закінчення другої частини. Тому що, коли я шукала українсько-американські відносини, виявилось, що наш посол Оксана Маркарова, так би мовити, ходила по Конгресу в той час, коли Конгрес голосував за бюджет США.
Чого вона туди ходила? Тому що бюджет США на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає допомогу Україні. А щось і сталося. Як казав класик,
Головне не провтикати момент.
ми конкретно упустили момент. От прям конкретно, тому що тоді, коли нам потрібно було робити щось реальне на благо країни, ми тупо пропіарились і тупо пробалакали, розумієте? А тепер ми щось хочемо зі Штатів. Тим більше, що, знаєте що? Ну як, якщо ми вже раптом прокинулися і заговорили про ленд-ліз, що мене здивувало, знову ж таки повторюю слова класика,
Головне не провтикати момент.
ми не з того начали. Розумієте? Отак як на початку нам ленд-ліз пропонував Байден, точно так само ми маємо добитися дозволу на ленд-ліз від Трампа. І Трамп уже спустить, так би мовити, всі паролі, так би мовити, всі дозволи вниз по ланці. Коли ви, займаючи навіть посольську посаду, я розумію, що це не ідея посла Макарової, але тим не менше, лізете в Конгрес, це як мінімум має викликати запитання, що ви там робите такі гарні. Розумієте? І це просто Україна ганьбиться в черговий раз. Тому що то ми стрибали через голову, а тепер ми вирішили тихенько із-під тішка, те, що він називається, даруйте за русизм, так би мовити, навести лад у США, так як нам всі подобається. Люди, якщо ви такі гарні, так би мовити, йдіть в манікюрний салон. В політиці є протоколи. Просто-напросто. А ви мало того, що,
Головне не провтикати момент.
так би мовити, упустили момент, так ви ще щось хочете за це. Ну, тобто, вкрай цікава позиція. І знову ж таки ми звинувачуємо США, замість того, щоб пред'явити Володимиру Зеленському по повній програмі. Це його провина, це його зовнішня політика. Хто нам говорив про те, що а зовнішня політика – це, так би мовити, головний пріоритет Володимира Олександровича. Ви наш такий спеціаліст у зовнішній політиці відірви і викинь. Ви розумієте, що я бачу, наскільки він великий спеціаліст. І це я його бачу, так би мовити, не сильно заглиблюючись в матеріал, тому що в мене банально немає стільки вільного часу, щоб дивитися на те, що він куралі, що він витворяє. Розумієте?
Це просто неймовірна ситуація. І звісно, що нам за це влетить. Влетить по повній програмі, можете навіть не сумніватися. І наша, так би мовити, адміністрація, ну добре, Офіс президента, нічого не зможе з цим зробити. Тому що він банально не має того розуму на рівні навіть прийнятного, в чому фокус ситуації. Розумієте, в чому наша біда? Тому я кажу, що нам треба міняти президента. Те, що він вчепився двома ручками в трон, мене не цікавить. Тому що моя задача зберегти країну по максимуму, все, що я можу, так би мовити, висловитись, я висловлюю. Я сподіваюся, що моє слово все ж таки на щось та впливає. Тому що я можу стати в позицію вкрай зручну для мене і вкрай незручну для інших моїх опонентів. Ну, вибачайте, але цьому також вчить історію, якщо ви грамотно її читали. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!